Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб далі прокачувати наші красті бакси, збирати їх і, само собою, отримати губку Боба. У нас, по суті, то уже майже все назбирано. Всього-навсього осталось сорок тисяч красті баксів назбирати, і це халява, я хочу сказати. В общем-то, що нам потрібно зробити? Потрібно першим ділом обов'язково зайти в шоп, тому що забрати ми тут можемо халявних соточку красті кешу, який нам, в принципі, і є в пріоритеті. Тому забираємо його обов'язково. Потім, що в нас ще тут десь є? Красті кеш за геми вже докупляти я скоріш за все не буду, тому що, ну, в мене й гемів, по суті, то нема. Так, п'ять кредитів теж забираємо собі. п'ятнадцять коїнів теж халява беремо. І, в принципі, на цьому все. Більше халяви в мене ніякої немає. Джина можна купити за тридцять п'ять гемів, але я цього робити не буду. І я хочу. Ну, само собою, треба буде зайти в тріо ШД, в збирання медуз, потім в гімкрапік нокаут. Но я хочу прокачати Джон Сіну сьогодні, прям супер жорстко. Тому, коротше, окей, тріо ШД погнали. У мене на Менді є, в принципі, квести, тому let's go. Сразу тріо ШД на Менді, попробуємо нормально так розвалити всіх і бистренько все попроходити. Let's go, let's go. По суті, я думаю, проблем у мене не буде ніяких. Моя задача зараз максимально багато назбирати банок. От і, само собою, за допомогою цих банок уже пробувати виносити просто всіх підряд, тому що, ну, щось, якщо буде багато банок, то в чому проблема брати і всіх виносити? У мене вже плюха дві тисячі дев'ятсот, там в кущах є хтось ховається, зараз ми туди обов'язково стрельнемо. Сквік, дарова. Аби ще якось тільки попасти по тобі. Нормально, попав, хорошо. Блін, тут заспавнився. Хтось заспавнився, кстати, я не знаю, хто це, але була надо вбити. Тебе теж можна розвалити. І, по суті, проблем ніяких нема. Вісім банок у мене вже є на балансі. Ой, цього достатньо просто, щоб всіх розносити. І тобі міміку хана, і все. Easy перемога, просто максимально швидесенька перемога. Ніяких проблем абсолютно нема. Забираємо. Халява, диви, бачиш, в мене квестів реально на ню багато. Хоча вже й квести, по суті, мені особо й не потрібні, тому що в мене майже п'ятдесятий level. Ну, але все одно ще трошечки потрібні, бо ще все одно трошечки не докачано. Так, значить, головна задача зараз позбирати купу медуз, спробувати виграти. Проти нас Перл, Колет і новий Челікс. Ще не пам'ятаю, як його звати, якщо чесно. Драко, вроді би, його звати. Бо так багато юнітів появилось, що я, якщо чесно, всіх і не вимовлю, бо всіх тупо не пам'ятаю. Але оця Менді доволі таки непогана. Я не проти нормально розвалювати чувачків, тому що вона прям хорошо вале. І в неї дуже гарна ульта. Отакого ось пішов. Колет розбив, по Драко теж вальнув, правда не попав. Но щас попаду отако. Та й ти що хочеш, та й роби, той Драко. Хана тобі просто, крепка. А ми будемо ходити, збирати медуз, і в нас не буде абсолютно ніяких проблем, тому що ніхто нам нічого зробити не може. Давай отако бахнемо. Бемс. І все, і чуваки розвернулись просто сразу, моментально. Так, ладно, ульту поки не будемо тратити, давай Колет уб'ємо. Бо Колет проти мене не може нічого зробити, тому що тичка у неї більше стає тоді, коли у чувака дуже багато хп. А у мене в самого по собі не так багато хп взагалі, тому по суті нічого вона мені не може зробити. От Перл, да, Перл може мене винести дуже легко. А Колет, не знаю. От і мафіозя може нормально бити, але Ну, іменно цей Драко. Просто він що-то не може нічого зробити толкового з нами. І ми дуже легко просто перемагаємо. Абсолютно ізічна катка. Я ще й старплеєр, обалдеть. п'ятдесят дві тисячі демеджа наніс, непогано. Ще один квестик виконали, і, скоріш за все, прямо зараз у мене і докачається п'ятдесятий level. Хоча я не впевнений. А ні, дуже мало експішки, не хватить. Не хватить докачати. Ну нічого страшного, нічого страшного. Ще все попереду, гемкраб. Так що в нас мапа нормальна, погнали. На Менді будемо зараз розносити всіх. Доволі непоганий персонаж, кстати. У мене вона ще й на щось там зачарована з оцими бонусами, але правда не знаю на що. Так, з нами ще єдинорог, теж нормальна штука, ми можемо стояти хілитись. Правда, Роза теж дамаже нормально, але вона наступила і трошки получила плюху. А щас я плюху получу, бо я ж провтикався трошки. І з тим, що там камінь є, я не просто не проліз, можна сказати. Так, треба засейвити трошки Бель, тому що в неї всі наші геми. Так, Джина треба розвалити. Вас теж було б хорошо розбити, правда, як? Якось ось так. Отакого ось бем плюха, по гріфу попав чи ні? Кстати, не знаю, чи попав по гріфу, але вроді непогано. Надо на оцю калюжу наступити і трошки підхилитись. Нормально хилишся, коли ти на калюжі. Так, Роза, дарова. В Рози сто хп просто лишилося, ми її виносимо. Так, єдинорог просто робить всі умови для того, щоб ми хілились і максимально довго жили. А я просто прожимаю отут ульт і нормально дамажу. Що по джину, що не по джину, взагалі по всім нормально дамажу, аби тільки попадати. <laughs> Хе-хе, бо щось поки не, не везе. Все, easy, перемога, дванадцять гемів ми всі зібрали. В принципі, майже ні разу і не попомирали. Я один раз помер, Бель вообще ні разу не померла, вообще хорошо. І квести виконані, це найголовніше. І тепер ми можемо получити головний скін, в принципі, з Battle Pass. І я дуже радий цьому. Я цьому прям максимально радий, тому що легендарний стардроп плюс скін на матраса, обалденний скінчик, Equip Now і легендарний стардропчик сюди просто. Hypercharge, кстати, на Ріко випав, обалдеть. У мене цих вже хайперзарядів просто купа, мені аби тільки подокачувати персонажів. <laughs> Просто треба подокачувати персонажів. У мене тих хайперчарджів просто тонна. Так, получається, з гемкрабом ми розібрались, погнали ще в кнокаут, теж мапа доволі таки прикольна. Теж на Менді підемо, бо в принципі персонаж такий прикольненький, та й по суті квестів мені більше виконувати і не треба. Тому буду вже грати на тому, на кому хочеться грати, і будемо пробувати на тих персонажах і тащити. І само собою обов'язково треба буде щас піти в Джон Сіна Челендж, тому що там буде давати дуже багато мені всього того, що мені потрібно. Кстати, тут зараз ще easy ми виграли щось, я не знаю, чуваки просто АФК боти. Я вообще в шоці. <laughs> Супер ізічно ми проходимо все, нема ніяких у нас проблем. І вони далі всі йдуть тупо в центр, і ми просто їх настрілюємо, і, в принципі, все. Халява. Якось дуже легко. Вообще ізічна, максимально ізічна двіжуха у нас сталася, і максимально ізічні красті бакси. У мене вже вінстрік чотирнадцять раз поспіль, і мені, якщо чесно, це дуже сильно подобається. Кстати, що в нас тут в красті крабі? У нас тут е, скінчик ще досі на планктона уже по знижечці. Потім у нас... А на кого це скін? На Розу, обалдеть. Ну такий собі скін, якщо чесно, не самий із прикольних. І по суті, получається, більше і нічого такого солідного нема. Так, рандомний стардроп Плюс ем, пакунчик. Тут пакунчик взагалі безкоштовний, давай його заберемо. Бургер випав, кстати, другого левела. Бустить він непогано, але в основному тих персонажів, за яких я не сильно люблю тащити, в основному бустить ближників, коротше, одним словом. Непогано, непогано. Хотілося б ось цього персонажика на Деріла. Деріл Планктон. Оце тема, правда, от не хватає мені просто. Не хватає красті баксів, ще й нормально не хватає. Скільки тут ще часу буде? Один день, дванадцять годин. Не знаю, чи взагалі зможу я його отримати, але ми зараз можемо прокачатися в Джон Сіна челенджі. Тут ми ще можемо тисячу красті баксів получити. Правильно? Да, тисячу. Тисячу красті баксів ще можна отримати, і це дуже прикольно. А ні, пожди, у мене п'ять пройдено, а їх всього п'ятнадцять. Да, тисячу я ще можу тут отримати. І в мене буде, типа, не чотири тисячі, а п'ять. Непогано. Так, у нас нокаут. В принципі, Менді теж непогана сюди, тому погнали. Бо можна було б Ізабель попробувати пройти за Брока, за Пейпер, кстати. Ну, Пейпер у мене просто що не докачана особа. Ріко можна було б заюзати тут, Кольта. Таких персонажів, в принципі. Так, мінус одна. Ще по одному попав. Так, тут не попадаю поки. Попав. Ой-ой-ой. Так, все, пішли нападати. Одного добили і остався оцей чувачок у нас. І його ми теж виносимо. Вообще кайф, диви. Супер легко проходимо. У мене ж ульт зараз є. Щас попробуємо ульт заюзати на когось. Поки що, правда, не знаю на кого. Мені би просто попасти якось. Отако попробуємо. Бемц. <laughs> Халява. І все, остався знову він один цей Сту, і ми його щас просто рознесемо. Халява. Просто конкретніша халява. Easy перемога. Ну та й кайф. Що нам ще паритись? Так, далі у нас пішла гаряча зона. Гаряча зона, гаряча зона. Кого би мені взяти на цю гарячу зону? По суті, Едгар був би непоганий. Едгар був би добре непоганий, але можна взяти ще й Френка, чисто попробувати. Давай попробуємо Френка. У мене, правда, на Френка ні чорта нема, бо я й не знаю, що на нього одягати. Тому ладно, давай його просто візьмемо. Поїхали. Let's go! Я готовий дуже жорстко розносити за Френкіча. Щас будемо пробувати. А, тут теж Френкіч, диви! Отако ось. Мінус Френкіч. Так, це в нас Ніта. Ніту було б хорошо розвалити, але вона щас хілиться, а я ні чорта не хілюсь. І в мене, кстати, тут е, є цей hypercharge на ню. Опа, свалюємо, свалюємо. Все, погнали, погнали, підхилились, погнали далі. Отако ось зробимо. Все, валимо Френкіча. Обалдеть, у нього щит, чуєш? Він щас мене ще й рознесе. У нього якийсь такий жорсткий щит, просто так, диви. У мене такого нема. Так, мені треба допомогти вісім біту по-любому. вісім біт впорався, хорошо. Значить, погнали, рознесемо щас цього демона. Погнали Ніту, будемо трошки дубасити. Е, в смислі ульта не спрацювала, не зламала нічого. Обалдеть! Так ми ще ще й програємо, поняв за Френка? Я вроді валив, валив, а ми ще й програли. Обалдеть, блін, це тупо. Це максимально тупо вийшло. Ну ладно, давай попробуємо тоді по-інакшому. Давай попробуємо сильно по-наглому зіграти і візьмемо... І візьмемо Дінича. От за Дінича можна попробувати, або за Тіка. Якщо щас не вийде за Дінича, можна буде попробувати за Тіка пройти. Давай затестимо цей момент. Я думаю, що все буде супер щас. Ми просто будемо жорстко накидувати і все. У мене ще й бонус тройний, там комета буде літати і взагалі буде халява. Погнали сразу сюди, будемо їм супер жорстко заважати. Отако ось, бем-бем-бем. І трошечки надамажив, хочу сказати.
Обалдеть, цей попав по мені якось. Ну, Карл з ним розібрався, тут кіт теж з двома розібрався. По суті, дві зони ми щас забираємо. Я тупо просто жорстко всіх дамажив, і це мені подобається. Отакого ось я щас зроблю. А, блін, не попав, лол. Так, зато бомбу кину, з бомбою розібрався, тут поможу. Так, Карл там подефав, все чітко. Тут давай тако понакидаємо чуть. Блін, мене сповільнили жорстко. І Ріко ще й просто прийшов. А, це не Ріко. Ох ти йо. Ну, там уже ми захопили. Мені треба просто тут дефатись і все. Там уже, по суті, можна навіть не ходити. Ми вже, можна сказати, і перемогли. Все, Ріко, давай, до свідос. Його навіть ми не встигли добити, бо ігра завершилась просто нашою перемогою. Я б не сказав, що я прям супер дико якось там дамажив або тащив, але перемогли ми, і то слава Богу. Так, третя стадія гаряча зона. Це, по суті, як я розумію, остання гаряча зона, да? Чи ні? А ні, пожди, це тільки. Це просто третя стадія, це є гаряча зона, я поняв. А зараз у мене тільки одна перемога в гарячій зоні. Хорошо. Давай попробуємо ще за Тіка розмочити. Ну як за Тіка? Крапса! <laughs> На якого ми фармили чорт зна скільки. Попробуємо розтащити. Так, з нами Спайкіч і ще якийсь тип. Я навіть не знаю, хто це. Це Кольт чи що? Походу Кольт, я не знаю. Ну я крапс чисто. Я чисто жорсткий крапсик. Давай туди понакидаємо поки трохи. Ну мене теж продамажили супер жорстко. Я сподіваюся, що я також надамажив сильно. Біта просто з неймовірним скіном якимось. Так, обалдеть, там Тік їхній дамажить. Я сподіваюся, я в натурі так же дамажу, я не знаю. Так, давай захоплювати хоча б тут, поки наших не захоплюють. Біта просто обалденніший має. Біта має обалденнішу швидкість, і вона просто добігла і забила мене, я не знаю. Одну сторону вони вже, кстати, захопили, це є дуже великою проблемою, нам треба цю захоплювати і дефати. Так, Френкіча добили, уже хорошо. Погнали сюди, Тіка бити якось, я не знаю. Правда, як його вбивати то? Так, Тіка вбили, хорошо, захоплюємо тут, кидаємо ульт, просто жорстко накидуємо. Ще ще й Тік буде тут накидувати, теж не хухри-мухри. Там ми захопили вроді як, да? Нам да головне тут нормально захопити. Так, Френкіч ерунду творить якусь, я не знаю, треба його пробувати розносити. Там ще Тік теж щас буде жорстко накидувати, але поки що ми перемагаємо по відсоткам. По відсоткам поки що перемагаємо. Щит заюзаю. Обалдеть, мене добили, і ми там чуть-чуть не захопили капельку просто. Наш кактус, що робиш? Хайперчардж заюзав, але цей мене застанив просто, чорт. Обалдеть, дефаємося, просто у нас дев'яносто сім, у них дев'яносто, вони цю не можуть захопити, ми ту не можемо захопити. У цього ще щит жорсткий, просто максимально потужний. Так, ну мені треба йти захоплювати. Надо з Тіком розібратись. Просто розібратись з Тіком, но він заюзав цю штуку. У нас капець проблема, да. Ми програли, на жаль. Коротше, мені треба персонажа такого, який більше імпакта буде вносити. Тому що, по суті, Тік то багато вносив, но не так, щоб потужно, поняв. Мені здається, якщо я візьму якогось Едгара, то буде прикольніше. І можна взяти гірчик на нього ще один, наприклад, на екстра damage, коли у мене менше п'ятдесят відсотків хп. Бо Едгар завжди б'ється, і у нього завжди хп, ну так, не так багато, як хотілося би. Він то хілиться вампіризмом, но не так жорстко. Давай попробуємо. Нам треба затащити. Уже стає все складніше і складніше, замітив? Погнали пробувати. Сразу заюзаємо гаджет, щоб якщо що, ми могли тепнутись. Ми тут проти Шеллі, от проти Шеллі буде тяжко. Тут ще й Дінич. А ну, Дінич, іди сюди.
Все, Дінич до свідос. Надо тут із Шеллі розібратися, але з нею особо не розберешся, тому що і ХП було мало, і те, і се. Коротше, є проблеми. Ладно, побігли. Так, Шеллі свалила, значить, ми можемо тут нормально захоплювати. <laughs> Ми можемо тут нормально захоплювати і нікого не пускати сюди. І рака цього теж. Або ти бачиш, що рак зробив мені? У нього шістсот хп лишилось, на одну сторону ми захопили, чуєш? Нам її дефать надо по-хорошому. А що ще зроблю Шеллі? А, ні, в принципі, я їй щось можу зробити. Отако. Hypercharge. Блін, і не встиг вдарити, бо так би підхилився би вдарив. Мене просто Дінич закидав. Поїхали. З Діничем би розібратись по-хорошому. Отако. Прихлопнули. Погнали, нам там захопити надо все. Ага, так я там нічого не захоплю. Вони тут цю поставили трампліна. Це що за прикол? Обалдеть, мене тупо їдять! Як ти його пройти? Коротше, надо йти за Спайка валити. Спайк завжди перемагає. От за Спайка, я думаю, діло буде. Спайк є все-таки Спайк, і щось може то й вийде. Може, а може й ні. Щось будемо бачити. Ворону хана просто сразу. Забираємо зону. Ворону хана знову. <laughs> Якийсь нубас проти мене, я тобі кажу. Але наші чуваки там нормально програють щас. Це є проблема. Все, ворон нічого просто не може зробити, він в тупу на мене нападає, но йому не хватає демеджа ні чорта. Отак ось, ще раз ворона завалили, но йому вже тут прийшли на допомогу і мене заплювали ультою просто. Но я теж не пальцем роблений і його виніс. Боже, таке відчуття, наче я щитами граю щас. Ну, ворон уже, звісно, тут і чуть-чуть мене дофармили, просто капельку. А вони в нас тут перемагають, диви, як жорстко Спайкіч, там так накидав жорстко. Мені треба щас тут іти дефати, а там пацики хай до, до, доб'ють. Якщо вони, звісно, доб'ють. Бо я щось не впевнений, що вони там доб'ють. А, так вони ж там добили, їм вони щас тут просто доб'ють і все. Тихо, так нельзя робити, їх треба тут винести. Так, тут ми тепер добили, все, я дефаюсь, пацики, захоплюйте зону. Бубаска, захоплюйте зону в нас на базі, хлопці. Вони захоплюють, але ці вже захопили, боже. Ой, команда в мене така якась непонятна. Я один їм там наверху мішав капець. Я просто чуть-чуть не дохопив, бо мене вбили. А наші чели мали тут захопити і все. Обалдіть, мене там накидало, чуєш? І комета впала, і той дві плюхи дав. Так, ну Вольт тут просто захоплює і все. Блін, вони там тупо сховались і накидають damage, поняв? Мені бульту. Ульт є. Отако робиш. І застрілюєш. Все, у всіх убили, але й наші всі померли. Це йо-майо. Так, ну ми по відсоткам зараз зато перемагаємо, бо ми їх всіх убили. І ми, виходить, цю функцію захопили, цю зону. Так, кидаю ульт сразу.
Боже, що вони роблять мені? Це капець. Блін, ще й Брока не добив. Але наші захоплять, хорошо. Ці вони тільки сюди щас прийшли. Нашого винесли, понятне діло. Шеллі пішла далі мочити, але я ульт нафармив, мені цього достатньо. Так, головне захоплювати. Ми просто перемагаємо, easy. Ми просто перемагаємо, все хорошо. Ще одного вбили. Все, перемога на силу, на силу перемогли, боже. Це було максимально складно, але перемогли. Ще плюс сто коїнів на базу. І в нас ще одна гаряча зона чекає. І плюс епічний стардроп, кстати. двісті коїнів, хорошо. Фух, остання гаряча зона, поїхали. Дальше буде, напевно, ще складніше, я не знаю. Ну поки що взагалі не легко. Взагалі не легко. Ми проти супер жорстких типів граємо. Можливо, мені, звісно, було би легше зграти. Хоча ні, за Едгара я грав. Мені ні чорта не, не щастило мені. Все, кстати, Едгар у нас. Диви, я стрельнув два рази, я не попав по ньому жодного, прикинь, я йому нічого не зніс. А тут стоїть Френк просто і фармить. Або йому не може нічого зробити, походу, я не знаю. Отако треба зробити, ну захоплювати треба, друже. Бо зараз Френк опять прийде і він уже йде. Отако тобі треба зробити. Так, тут, тут ти стій, фармив. Я пішов нашим помагати. Одного вбили. Сюди кидає ульт. Сюди вже Френк побіг. Боже, бульбашок просто мільярд. Як дефатись? Тут, звісно, Бо захопив, ну, бо я йому помагав. Просто що робить цей Френк? Цей ульту не докинув, та вони щас захоплять і все. Обалдеть. Вони дуже сильні, я не знаю. Пацик взяв Бо, який, ну, Бо взагалі нічого не може контролити. По суті то. Бо не може контролити абсолютно ні чорта. Я попасти по Едгару не можу. Він мене щас отакий винесе. Халепа повна, боже. Халепа просто пов- повніша. Давай, знаєш, що попробуємо взяти? Є ідея, знаєш, на кому розвалити? Є ідея взяти Емс. Давай попробуємо. Давай попробуємо взяти Емс. Тільки... Блін, скоріш за все, треба йти сюди на нашу базу. Ну, давай попробуємо, щас я піду туди. Я піду щас туди, подивимося, наскільки я взагалі зможу щось зробити. Бо, скоріш за все, я тут нічого і не зроблю проти Френка. Да, ну я Френку, звісно, понакидував трошки, но цього недостатньо. Щоб викурювати такого Френка, треба... У нього ж і цей бургер, який його дефає. Я ж і тако можу, бро. Я можу, чувак. Я можу і ще раз так зробити. І вбити тебе по ітогу можу. <laughs> Хе-хе-хе. Ну, звісно, не з першого разу, він нормально тут захопив. В них уже дев'яносто відсотків! Що мені з ним робити? Я не знаю, я пробую по максимуму, но тут уже я нічого не зроблю просто. Капець нас розносять пацики. Я вже пробував за всіх просто. Просто пробував за всіх. Є в мене ще одна ідея. Попробувати за хот-дога. Хот-дог у мене не докачаний, щас ми його легенько бафнемо. Хоча б тако.
Погнали. Бо в хот-дога є хілка, по ідеї. Ну така по кругу біля себе, да. Він хілиться, там буде де ховатись, і можна буде пробувати розносити. Звісно, в них є дальнік, вроді як, той, що накидає, я просто не встиг побачити. Вроді як у них такий є. Драко. Ага, тут у нас Дінич, я поняв. Ну, попав я, коротше, на Дінича. Крепко попав. Є проблема. Дінич мене розніс просто. А тут сидять двоє: Драко і Матрас. І що робить? Я не можу їм нічого зробити. Я хоч хот-догом став. Я їх вообще не дамажу! Що за прикол? Фух, добили, боже. Ми вообще програєм капець. Програєм капець як жорстко, блін. Що за прикол? Чого він невидимий? Що за рофл? Я йому триста хп зносю цьому турку. Так, їх тут троє. Отако, розбили, у них дев'яносто дев'ять відсотків пішли. Ти там фарми, я тут буду. Та капець, він просто сюди став і докачав, і все. Ну, понятне діло. Ах. Ну, на хот-догі у нас було шансів більше. Давай ще раз. Прикинь, як складно, чого в них пацики так жорстко луплять, а в нас ще ні чорта. І в них, диви, два накидчика і Френк. Оту базу вообще буде Unreal нафармити. Оцю ось базу верхню вообще буде Unreal захватити. Бо тут Френк і Тік, просто що робить? Ладно, ще Барлі можна якось попробувати убить там, ну. Понятне діло, він ту калюжу заюзав, все, я не можу нічого зробити. Він нашому накидувати буде. Хто б там не ховався, вони будуть дуже жорстко накидувати і ні чорта не зробиш просто. Просто нічого не зробиш. У Френка вообще два бургера, його вообще не пробити. Просто-напросто не пробити. Мене диви, як виносять. Коротше, поняв я, що ні чорта я не поняв. Це Unreal, це Unreal. Вони мене дамажать просто по тисяча вісімсот. Я їх ні чорта не дамажу, бо в них бургер клятий. І все. Капець, просто капець повний. Просто, ну да, став я хот-догом, ну та що? Ну, та я ж нічого й не зробив по факту. Коротше, поход народ, це вообще Unreal зробити, якщо чесно вам скажу. Тому що, ну, в мене я вже стільки раз спробував, у мене нічого не виходить зараз, як персонажів я пробував. То лі мені команду дають не дуже хорошу, то лі я просто, ну, такий телепень. Але на цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайдени і пишіть в коментарях, як все-таки пройти далі. Ну, кого треба брати, чи можливо і треба йти в команді. І всім пока-пока.